Платон Микитович Воронько. В лісі є зелена хата. В лісі є зелена хата. Там поснули ведмежата, а найменший вереда сивій мамі набрида. Каже: я не хочу спати, утечу вночі із хати. Коли меду не даси, риби, сала, ковбаси. Люлі, люлі, треба спати, над синком шепоче мати. Як заснеш, тобі усе сон в кошівці принесе.